В нас в області, значить, приблизно гіпертонічна хвороба, хочу почати з того, що гіпертонічна хвороба – це саме розповсюджене захворювання серед населення взагалі всього світу. Значить, Україна і Закарпатська область не винятком у цьому плані. Значить, в нас в Україні, значить, приблизно дванадцять мільйонів гіпертоніків. В області у нас налічується триста сорок чотири тисячі гіпертоніків. Це майже п'ятдесят процентів від всіх захворювань серцево-судинних. Серцево-судинних. А серцево-судинні захворювання – це шістсот вісімдесят тисяч у нас в області, це майже шістдесят процентів дорослого населення. Це дуже багато. Значить, чому така проблема виникла? Чому уряд, значить, з ініціативи президента пішов на прийняття цієї постанови і на прийняття цієї програми? Вся проблема в тому, що захворювання, гіпертонічна хвороба, воно саме по собі, підвищений тиск, вроді би ні про що не говорить. Але наслідки цієї гіпертонічної хвороби, вони колосальні. Це інфаркти міокарда, це інсульти, це серцева недостатність у перспективі хворих, це інвалідизація хворих і так далі, збільшення смертності і тому подібне. Значить, в області в середньому за рік відбувається до тисячі інфарктів. Значить, двісті — двісті тридцять чоловік помирає від гострого інфаркту. Це велика кількість хворих. Значить, тому в квітні місяці дві тисячі дванадцятого року була по ініціативі президента була прийнята постанова Кабінету міністрів про реалізацію пілотного проекту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. На підставі цієї постанови були розроблені ряд рішень Кабінету міністрів, також були прийняті відповідні накази по управлінню охорони здоров'я про реалізацію цієї постанови. Значить, були вибрані, згідно цієї постанови, були вибрані сім, я думаю, що вже озвучували це, сім е, значить, хімічних е, формул е, лікарських засобів для лікування гіпертонічної хвороби. Це два інгібітори ангіотензина, еналаприл, лізиноприл, три бета-блокатори, метопролол, бісопролол, небіволол і антагоністи кальція, значить, амлодипін, ніфедипін. Значить, на основі цих, на основі цих семи формул, значить, були проведені дослідження в країнах Східної Європи, Молдавії, Білорусі, в Росії, про вартість ліків на основі цієї хімічної формули. Були прийняті відповідні референтні ціни. Що таке референтні ціни? Це середні ціни у певному регіоні. Значить, ці референтні ціни були затверджені відповідним наказом Кабінету міністрів. В перелік ліків війшло двісті сорок сім препаратів різних торгових назв, різних торгових назв, але хімічні формули сім.
Значить, було на, на підставі цих всіх законодавчих актів було визначено державне регулювання цих цін, значить, і відшкодування. Значить, якщо вартість, припустимо, препарата, значить, я для прикладу назву, тут їх двісті сорок сім, берліприл тридцять таблеток по п'ять міліграм коштує ціна, зафіксована ціна десять гривень сімдесят вісім копійок, значить, то відшкодування для хворого буде чотири гривні дев'ять копійок. Тобто хворий купить лікарство за шість гривень. Значить, були, виписується всією сіткою первинної та вторинної медичної допомоги, всіми лікарями, терапевтами, дільничними терапевтами, кардіологами виписуються пільгові рецепти. Пільгові рецепти відповідної форми еф один. Значить, ця форма використовується для виписування пільгових рецептів вже давно. Значить, лікарі знають, як їх виписувати. Значить, просто-напросто на ці рецепти ставиться штампик, значить, квадратний, значить, для часткового повернення коштів. Хворий з цим рецептом виписується він один раз в місяць. Значить, хворий йде в аптеку, йому відпускаються ліки і робиться знижка на цю суму. Референтна ціна відшкодування за упаковку. Там на кожне лікарство по-різному. Бувають такі ліки, що майже до вісімдесят відсотків відшкодовуються. Розумієте, людина, якщо лікарство стоїть чотири гривні, то людина може його купити, ну, условно я говорю, за три, за гривню, за півтора гривні. Тому що лікування гіпертонічної хвороби – це постійний прийом ліків, це пожиттєвий прийом ліків. І е, ця програма має на меті е, збільшити прихильність хворих на гіпертонічну хворобу до прийняття ліків. Тому що людина виписує раз в місяць рецепт на місячну норму цього лікарства. Значить, може виписуватися на кожному рецепті тільки одне лікарство виписується, один препарат виписується, але можуть виписуватися декілька. Можуть виписуватися інгібітори ангіотензину, може бета-блокатор виписуватися, може виписуватися антагоніст кальція. Значить, людина набирає раз в місяць ці лікарства і споживає їх, але має матеріальну вигоду в цьому. Тому я думаю, що завдяки цій програмі, значить, в нас має зменшитися смертність від серцево-судинних захворювань через певний період. Це прогнозуємо. Я так думаю, що так воно і буде. Тому що у нас одна із самих більших смертностей в Європі від цих захворювань. Це хороша програма, довгострокова програма. З листопада місяця почали виділятися кошти на цю програму. На два місяці, на листопад та грудень, з державного бюджету в область поступило мільйон сто двадцять сім тисяч гривень на всю область. Мільйон сто двадцять сім тисяч гривень.
Значить, згідно цього пілотного проекту, значить, ліки розподіляються в певних аптеках, які заключають договори, угоди заключають з управлінням охорони здоров'я. Це може бути люба, люба аптека може заключити угоду, якщо має бажання працювати в цьому проєкті. Значить, на даний час, значить, вже по інтернету було озвучено, значить, в області заключено угоди з тридцять трьома аптеками. тридцять трьома аптеками по різних, по різних, по різних районах. У мене є тут списочок цих аптек. Це в Ужгороді, для прикладу, аптека на площі Корятовича, п'ята, Хустфармовська, значить, на Капушанській двадцять сім аптека, Медик сім і лікарняна аптека, тут комунальна лікарняна аптека в поліклініці, міської поліклініки.